Існує поширена думка, що чоловіки не зазнають насильства, але статистика та дослідження показують, що вони також страждають від різних видів насильства. Олег працює на підприємстві. Він зіткнувся з булінгом у колективі, бо колеги висміювали його методи роботи та погрожували фізичним насильством. Іван виріс у сім'ї, де від чоловіків очікували лише міцності. Емоційний контроль та втручання в особисте життя з боку батьків досі змушують його приховувати свої емоції. Максим працює в великій компанії. Він зазнає сексуальне насильство з боку своєї керівниці. Усе починалось з неналежних коментарів та небажаних дотиків, а потім переросло у вимоги сексуального характеру за погрози звільнення. Часто чоловіки мовчать, бо суспільство очікує від них сили та незалежності. Але не обов'язково чоловіки повинні самостійно вирішувати питання, що стосуються їх психічного або фізичного здоров'я. Фахівці проєкту "ДОВІРА" надають безоплатну соціальну, психологічну та юридичну допомогу. Вихід з замкнутого кола є. Телефонуйте, щоб отримати належну підтримку. Звертайтеся до проєкту "ДОВІРА" за безоплатною правовою, психологічною та соціальною допомогою. Не ігноруйте свої потреби. Ваш перший крок може змінити все.